Вітаю! Ви на каналі Український порцеляновий посуд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А зараз ведемо пряму трансляцію з курника, де вирує своє життя. Цікавинки. Найстаріша у світі куриця дожила до шістнадцяти років. У природі кури живуть близько десяти років. Вибираючи пару, курка звертає увагу на розмір та колір гребінця на голові. Чим він більший і яскравіший, тим краще положення даного півня в ієрархії стада. Дикі кури несуть десять-п'ятнадцять яєць на рік, а несучка на промисловості несе до трьохсот яєць на рік. Курка – одна з найближчих живих родичів тиранозавра. Дані предмети являються виробами Полонського заводу художньої кераміки. Автором фарфорових виробів є Погрібна Ганна Степанівна, яка на заводі працювала майстром-виконавцем живописного цеху, а з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року художником із розпису фарфорових виробів. Ціна півників двісті гривень, мають ручний розпис, крильця та хвостик, курочки, також підглазурний розпис ручний, клеймо показую, являється сільничка. Півник сто п'ятдесят гривень, така курочка або павлін має ручний розпис як всередині, так і зовні. Ціна чотириста гривень. Скляний штоф у вигляді півника, гутне скло, можливо виробництво Львів, об'єм півтори-дві літри. Ціна такого півника тисячу гривень.
Друзі, ви запитаєте, звідкиля мишка взялась в курнику? Клеймо «Сумський фарфор», ручний розпис. Все дуже просто. Пам'ятаєте казочку про курочку рябу? Жив собі дід та баба. Була у них курочка ряба. Знесла вона яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. А от мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!